Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо старовинною шаблею, котрій більш ніж триста років. Це так звана карабеля. Тип шаблі, що характеризується верхів'ям у вигляді стилізованої голови орла. Вона була поширена у козаків та стала важливим елементом шляхетської культури сарматизму. Корабелі мали ефес відкритого типу та хрестоподібну гарду. Клинки ж були найрізноманітніші – польські, турецькі, перські, золінгенівські. Придбали цю шаблю за п'ятдесят дві тисячі гривень або ж тисячу двісті сорок доларів. Далі червонець тисяча дев'ятсот четвертого року, викарбуваний в часи правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Він не вважається чимось надзвичайним. Всього було випущено більше мільйона подібних монет, але стан цієї зіграв тут на боці продавця. Придбали десять рублів за п'ятдесят шість тисяч гривень або ж тисячу триста тридцять доларів. Далі орден Олександра Невського, радянська нагорода часів Другої світової. Вона була заснована двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року для нагородження командного складу Червоної армії. Отримали її сорок дві тисячі сто шістдесят п'ять осіб. Орден виготовлений зі срібла та прикрашений емаллю. На ньому зображено профіль Ніколая Черкасова, радянського актора, який зіграв головну роль у фільмі «Олександр Невський». Орден Невського придбали за шістдесят тисяч гривень або ж тисячу чотириста тридцять доларів. Далі лот, що складається з речей видатного українського тренера. Схоже, що вони належать Ярославу Івановичу Волощуку, українському спортсмену та тренеру з дзюдо та самбо, який виховав багатьох чемпіонів і заслужив почесні звання як на республіканському, так і на всесоюзному рівні. Лот складається з безлічі нагород та світлин, за які заплатили вісімдесят тисяч гривень або ж тисячу дев'ятсот доларів. Далі сто гривень дві тисячі восьмого року. Пам'ятна монета присвячена тисяча двадцятиріччю хрещення Київської Русі, яке започаткувало впровадження християнства як державної релігії. На лицьовій стороні тут зображено обряд хрещення та напис дев'ятсот вісімдесят восьмий рік хрещення Київської Русі. На зворотній у колі, утвореному стилізованими променями, розміщено хрест та напис «Православ'я із Києва по всій Русі». Монета виготовлена з чистого срібла, вага її рівно кіло, тираж всього вісімсот штук. Хрещення Київської Русі придбали за сто тисяч сто п'ятдесят п'ять гривень або ж дві тисячі триста дев'яносто доларів.
Далі двадцять доларів тисяча дев'ятсот четвертого року. Монета, що була викарбувана у Сполучених Штатах Америки за президентства Теодора Рузвельта. На лицьовому боці тут зображена жінка, що символізує свободу, на зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. Матеріал монети золото дев'ятисотої проби, вага близько тридцяти трьох з половиною грамів, тираж понад шість мільйонів штук. Придбали цю монету за сто п'ятдесят шість тисяч гривень або ж три тисячі сімсот двадцять доларів. Далі так званий Крюгеранд тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Монета, яка була викарбувана в Південно-Африканській Республіці. Виготовив її з золота дев'ятсот сімнадцятої проби монетний двір Преторії. Вага цієї монети біля тридцяти чотирьох грамів, тираж більше шести мільйонів штук. Придбали Крюгеранд за сто п'ятдесят вісім тисяч шістсот сорок гривень або ж три тисячі сімсот сімдесят доларів. Далі п'ятдесят песо тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Монета ця інвестиційна. Назва її Сентаріо, що в перекладі з іспанської означає сторічний. Перша подібна монета була викарбована у тисяча дев'ятсот двадцять першому році до сторіччя незалежності Мексики від Іспанії. Виготовлена вона з золота дев'ятисотої проби, вага понад сорок один з половиною грамів, тираж триста дев'ять тисяч штук. п'ятдесят песо придбали за сто сімдесят п'ять тисяч гривень або ж чотири тисячі сто сімдесят доларів. Далі два карбованці тисяча дев'ятсот сорок другого року. Купюра, що випускалась Рейхскомісаріатом України під час Другої світової. Навесні тисяча дев'ятсот сорок другого року у Рівному німецькі окупанти утворили Центральний емісійний банк. Вже влітку розпочався випуск рейхскарбованців номіналом від одного до п'ятисот. Банкноти друкували у Берліні та відправляли до окупованих зон залізницею. Однак купюри номіналом в два карбованці до Рівного не доїхали. За однією з теорій, потяг з накладом підпалили українські партизани. Банкноти так і не потрапили у обіг, а за вцілілі кілька сот екземплярів серед колекціонерів нині точиться запекла боротьба. Ці два карбованці придбали за сто вісімдесят чотири тисячі гривень або ж чотири тисячі триста вісімдесят доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявилась старовинна ікона, котрій більше двохсот років. Виготовили її на перетині вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Срібний оклад датується тисяча вісімсот першим роком. Це так звана Коневська ікона Божої Матері, чудотворна ікона, яка шанується у православній церкві. Її особливістю є зображення Богородиці з немовлям Ісусом, який тримає голуба. Розмір цієї ікони тридцять два на двадцять сім сантиметрів.
Придбали її за триста тисяч гривень або ж сім тисяч сто сорок доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.